Багато хто з риболовів-початківців губиться у різноманітності представленого товару в багатьох риболовних магазинах. Тож на тему, як підібрати свій перший спінінговий комплект, ми і поговоримо. Тож, поїхали. Вітаю всіх, пані та панове, мене звати Олександр. І сьогодні ми поговоримо про те, як обрати свій перший спінінг з усього ось цього різноманіття. І першою темою, про яку ми поговоримо, з чого виготовляється бланк спінінгу, з якого матеріалу. Перше, саме просте, це скловолокно. М'який, достатньо важкий, не сильно чутливий матеріал, який вам вибачить дуже багато помилок при закиданні та виважуванні того чи іншого трофею. Наступне – це композитні матеріали. Композит – це карбонове волокно з вплетінням скловолокна. Вудлище стає більш дзвінким, більш чутливим. Так само, в принципі, вибачить вам достатньо багато помилок, якщо ви початківець, але за рахунок того, що додатково є карбонові волокна у спінінгу, то, в принципі, він буде достатньо дзвінким, достатньо кидучим, ну і приємнішим в експлуатації. Наступний матеріал – це карбон. Карбон буває різної модульності. Від модульності залежить дзвінкість бланку, але про це ми вже поговоримо трішечки пізніше. Карбонові вудлища легші, вони більш чутливі і ними просто для душі приємніше буде ловити. Наступне поговоримо про стрій вудлища. Екстрафаст, він же надшвидкий, фаст – швидкий, медіум – середній і слоу – повільний. Що таке екстрафаст? Наприклад, даний бланк має стрій екстрафаст. При навантаженні в нього гнеться на протязі всього бланку, гнеться лише верхня чверть вудлища. Стрій фаст. Вудлище з усієї своєї довжини гнеться верхня, будемо так казати, треть, одна третя на, на всю довжину. Строї медіум і слоу, вони, в принципі, між собою трішечки схожі. При навантаженні на бланк вудлище гнеться або на три чверті, або повністю вже від самої ручки. Наступний параметр – це тест вудлища. Вудлища за своїм класом діляться базово на чотири. Це ультралайт, лайт, медіум і хеві. І там переходячи в п'ятий клас, екстра хеві. Що таке ультралайт? В основному тонкі делікатні вудлища з вклейкою, з вклеєною вершинкою, там, карбоновою або скловолокновою, з тестом до п'яти-семи грамів. Вудлище класу Light, верхній тест до дванадцяти-чотирнадцяти грамів, вудлище класу Medium до унції, це тобто двадцять вісім грамів або тридцять, І е, вудлище класу Хеві до п'ятдесяти-шістдесяти з плюсом, тобто там до вісімдесяти, до ста двадцяти, до двохсот грамів бувають і такі. А ще, окрім цього всього перечисленого раніше, від умов лову вудлища обирають за їх довжиною. Декілька прикладів. Коротке вудлище класу ультралайт для прибережного лову, там, з вимостки або на невеликому озерці. Вудлище класу там, light medium довжини два тридцять, два сорок або більше, вони підходять як для берегової ловлі, так і для ловлі з човна. Вудлища довгі, там два п'ятдесят, два сімдесят три метри. Комфортно і правильно буде суто берегова ловля, коли треба докинути на велику дистанцію до риби. Наприклад, це може бути окунь або жерех. Окрім цього, на бланку є такі додаткові елементи, як катушкотримач, кільця. Від цього теж залежить, окрім всього вище, бюджет. Якщо торкатись теми бюджету, то необхідно пам'ятати, що вудлища, виготовлені зі скловолокнового бланку, наприклад, вони будуть найдешевшого сегменту. І чим вищий модуль карбону, чим він більш високомодульний, то бланк буде дорожче і дорожче до самого топу. Окрім цього, в бюджет вудлища необхідно враховувати фурнітуру, катушкотримач і кільця – китайські, корейські, американські або японські. А тепер давайте розглянемо декілька прикладів. Берегова ловля і ловля човнова. Для берега, наприклад, на озеро хочеться мені поїхати. Вудлище я обрав би не сильно довге, до два двадцять - два тридцять з ростом і тестом п'ять-сім, ну, до десяти грамів максимум. Цього для озера буде достатньо для ловлі е, не сильно трофейної риби, спортивної, чисто так, відвести душу. Для тієї самої берегової ловлі, наприклад, вже на Дніпрі, з берега, збрав би вудлище з ростом від два сорок - два п'ятдесят до трьох метрів, з тестом десь до тридцяти - тридцяти п'яти грамів, в залежності від умов течія або ну, слабка, або сильна. Е, також з карбону для більшої чутливості на дальніх дистанціях. Якщо ловля човнова, наприклад, в тролінг на соміка, судачка, щучку, вудлище з тестом до п'ятдесяти до сорока грамів, достатньо жорстке, зі строєм fast або medium. В принципі, довге воно сильно не потрібне, човнове, ну, два двадцять - два тридцять для комфортного виважування риби і проводки приманки, цього буде достатньо. А ось човновий джиг, як на мене, довжиною вудлища до два тридцять включно, по Дніпру вистачить тесту до тридцяти - тридцяти п'яти грамів і зі строєм fast. Він буде більш універсальний і для твічингу воблерів, і для проводки джигової.
Отож, резюмуючи все вище сказано, ми маємо не забувати про умови лову. З берега чи з човна, на швидкій річці чи на озері, велику рибу ловити трофейну або спортивну невеличку для душі, все це ми маємо пам'ятати. Але на цьому вибір першого спінінгового комплекту не завершується. Нам необхідно обрати ще котушку, шнур або жилку, поводковий матеріал або повідці вже готові, приманки, ціла купа всього, про що ми і поговоримо в наших наступних відео. Тож, у кого ще залишились запитання, пишіть в коментарі. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Всім па-па, з вами був Олександр.